Абсолютно новий мотовсюдихід CFMOTO Z десять Turbo в наявності в Квадрохаті вже в квітні двадцять п'ятого року. Приймаємо попереднє замовлення вже зараз.
Зараз знаходжусь в абсолютно новенькому CFMOTO Z десять Turbo.
На ній встановлений абсолютно новенький трьохциліндровий двигун власної розробки.
Двигун просто шалений, трьохциліндровий турбодвигун, вперше для CFMOTO сто сорок три кінські сили.
А також вперше для техніки CFMOTO неперевершені амортизатори Fox.
Варіатор також абсолютно новий. Зустрічайте нові варіатори OMNIDRIVE.
Звичайно, нова рама та новий дизайн з найсучаснішими та найкомфортнішими фішками.
Інтер'єр мотовсюдиходу також виконаний на абсолютно новому рівні. В салоні ми бачимо два екрани, один із яких, до речі, розміром дванадцять і три дюйми, спортивні ковши і інші фішки. Дуже круто. Амортизатори Fox Performance – це просто окрема фішка цього мотовсюдихода. Покришки, до речі, тридцятого розміру, диски чотирнадцятого, ну і, звісно, підвіска QuadLink. Передні рычаги гнуті, також спереду міцний металевий бампер з проушиною для буксирування і, звісно, традиційно для CFMOTO лебідка вже з заводу. Лінзовані фари Ride Vision, які вже дуже добре себе зарекомендували. Доступна ця модель у двох кольорах: Nebula Black – це чорний глянцевий, а також Lava Orange – помаранчевий. Шановні клієнти, Квадрохата Україна, офіційний дилер CFMOTO, приймає попереднє замовлення вже зараз. Телефонуйте, з радістю проконсультуємо вас. Перша партія в наявності в Квадрохаті вже в квітні двадцять п'ятого року. Приймаємо замовлення.